Зараз відкрию. Я сканувала ось цю картину.
Деканеса Луцького технічного університету Галина Герасимчук змогла відгадати композицію, спроектовану у картину. Каже, понад тиждень у закладі освіти триває виставка художніх робіт, створених штучним інтелектом, шляхом аналізу тексту пісень і перетворення їх у зображення.
Інколи людина свої враження не може осягнути або висловити. А тут поєднується от музика із картиною. Ми можемо погоджуватися, можемо не погоджуватися з його баченням, у кожного є своє.
Над алгоритмом і дипломною роботою півроку працював студент вишу Сергій Бабій із супроводом викладачів, розповів куратор Юрій Лук'янчук. За його словами, в електронному доступі є 150 картин, серед яких і колекція зображених українських пісень.
Коли ви читаєте вірш або слухаєте пісню, ви собі в голові з власного досвіду формуєте картинку, якусь зображення. Було цікаво побачити, яке зображення сформується в штучному інтелекту. Наприклад, лиш вона п'є вино, правильно? Він знаходить в інтернеті всі зображення, де дівчина сидить з бокалом вина. Їх об'єднує всі до кучі, того ми бачимо різні кольори.
Викладач говорить, що основні відвідувачі виставки – абітурієнти, студенти і викладачі. Тому кожен із присутніх асоціює по-своєму роботу штучного розуму.
І водночас вона мене вражає і трошечки лякає, бо все-таки те, що штучний інтелект зможе замінити і творчу складову людського мозку, не знаю, це так насторожує. Враховуючи те, що це збірка рандомних картинок, то це теж доволі дивно і дуже круто.
За словами викладача Юрія Лук'янчука, усі картини можна придбати. Виручені гроші спрямують на потреби військових. Експозицію систематично будуть оновлювати.
Штучний інтелект, він зараз, ми розвиваємо його в дітей і на практиці. Я працюю у Луцькому ліцеї номер 9. Через ці картини можна для діток багато чого показати. Показати, наприклад, кольори, які зображені, показати прихований зміст, який захований у кожній картині.
Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.